Кошенята, попліткуємо. Катерина Остапчук та Алхім (злив). Тіна Кароль і Лобода, Люся Морковка, MELOVIN бандіт, Холоденко, Наталка Денисенко теж злив. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Вагома плашка, про яку, нагадую, озвучую у кожному випуску. А випуск наш сьогодні розпочнеться із Катерини Остапчук. Значить, хочу зачитати декілька її цитат із закритого телеграм-чату. Абсолютніша сенсейшн, якої ви ніде не знайдете. Отже, пам'ятаєте ту історію, коли після того, як Алхім викладала вже під час повномасштабного про базування військових в лікарні, ну, в якій перебували хлопці, туди був приліт, це був один із перших найгучніших зашкварів Ані під час повномасштабного, найгучніших шкандалів, як то кажуть. І от в закритому чаті Катерина Остапчук заступилася за Алхімшу. Та ну, ви дійсно думаєте, що вдарили лише через сторіс Алхім? Наша національна ідея – це срач, просто доєбатися. За все підряд. І далі вона з піною у рота топила до неможливості, яка неймовірна Алхім. Тобто ви можете зробити висновок і зрозуміти, які насправді розділяє цінності Катя Остапчук, Покатько в народі, називають її так. А ці коментарі вона залишала в закритому телеграм-каналі для українських топових блогерів. Є закритий чатик, в якому блогери між собою спілкуються, обговорюють певні зашквари і як себе будуть публічно поводити, кого підтримувати, кого топити і так далі. І от там перебуває Покатько. Так вчепилася за Алхім, тому що вона чітко розуміє, що руський мір і все, що з цим пов'язано, для неї є досить близьким і зрозумілим, на відміну від усього проукраїнського. Тож, робіть, любі друзі, висновки, що себе представляє Катерина Остапчук. Підпишіться на наш телеграм-канал, посилання в описі та в закріплених, почитайте чатик і зрозумієте, наскільки Остапчучка – це дно. Що думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я знайшов в телеграм-каналі Боднарчука наступний допис, який підколов, по суті, досить іронічно Тіну Григорівну. Значить, дивіться, вона процитувала скандал із Потапом. Пам'ятаєте, коли він без дозволу Лободи і Тіни задіяв їх обличчя в ШІ згенерованому відео, Тіна зазначила: коли в артиста закінчуються ідеї, він починає паразитувати на чужих обличчях. Це не творчість, а порожнеча, замаскована під провокацію. Це імітація енергії середини абсолютного вакууму. Дешеве бродяжництво в тінях тих, ким ти ніколи не став, заявила Тіна Кароль. І я її в контексті Потапа підтримав. Я своїх слів не забираю назад. Але як легко написати філософську мотивашку, а, благородно виставити себе публічно е, перед соціумом, коли сама займалася тим же самим паразитуванням на чужих обличчях. А давайте згадаємо епізод минулого року, здається, коли Григорівна е, жартома пригадала Світлану Лободу. Це, по суті, те ж саме бродяжничество, ну, тобто в своїх очах сорняка не бачимо. Давайте глянемо.
Хто така? Скажіть, що Свєтка Лобода.
Тож до Тіни насправді виникають певні питання, адже коли вона вдягає німб на голову, не помічає е, власних е, зашкварів і певних невідповідностей в своїх же трактуваннях. І скажіть, що я не правий, просто проходимося по фактам. І не забуваємо, у нас вийшла прем'єра «Жінка по імені Петро». Посилання в описі та в закріплених, можете додати пісню у свій плейлист, слухати. Ну і шматочок кліпу для вас. Переходьте, дивіться.
Шукайте мене на OnlyFans. Акційні знижки на мої пухнасті ніжки.
Красива жінка незаміжня, стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Красива жінка незаміжня, стоїть на станції метро. Вона ще може бути ніжна, хоча зовуть її Петро. Я забув тобі сказати, що набридло вже чекати. Я забув тобі дзвонить, не хотів тебе я злить. Ну а зараз вже як є, біль сердечний не мине. Підманув тебе, підвів, знов поплакав і розцвів. Красива жінка незаміжня, стоїть на станції метро.
Тепер трішки про інфокурси. Та сама учениця Люся Морковка, у якої була наставниця інфошахрайка Богдана Гончарук, запускає свої нові курси по новим тарифам. І я просто офігів. Ось яку нам інформацію злили. У нас є три пакети: Light, V I P і Super V I P. Значить, почнемо з більш доступного дешевого. Це шістсот шістдесят євро. Нульовий модуль мислення та стратегія, перший модуль упаковка профілю, другий модуль робимо продаючий контент, три майстермайнди без зворотнього зв'язку, доступ три місяці. Це все за шістсот шістдесят євро. Далі, віп-пакет за сімсот дев'яносто євро. п'ять модулів плюс нульовий. Нульовий модуль мислення та стратегія, перший модуль упаковка профілю, другий модуль робимо продаючий контент, продаваючий, мабуть, ну окей. Третій модуль продажі, четвертий модуль просування блогу, п'ятий модуль великий запуск, шість мастермайндів, загальний чат нетворкінгу, куратор для перевірки домашніх завдань, список блогерів, урок по таргету від таргетолога, мотивуючі кружечки від Люсі і вказівки по загальним помилкам. Вдумайтесь лише, ви замовляєте мотивуючі кружечки у інстаграм-блогериці за сімсот дев'яносто євро.
Потужно. Ну і третій найдорожчий пакет – Супер ВІП. Значить, вартість дві тисячі сімсот дев'яносто євро. п'ять модулів плюс нульовий. Усе те ж саме. П'ятий модуль – великий запуск. Значить, додається сюди особисте наставництво від Люсі на весь період курсу, особливий чат зі зворотнім зв'язком від Люсі, створення прогріву від Люсі для перших продажів, доступ назавжди. Я просто дивуюся тому, що це ж не підлітки і не молоді люди купують дані курси, тому що це коштує шалених грошей. А туди йдуть дорослі тьоті й дяді, які вже пожили це життя, які щось бачили, які розуміють щось в цьому житті, але погоджуються абсолютно на усе. В сподіваннях, що нічого не роблячи, я знайду якусь пігулку, от мені пообіцяють, скажуть, що я такий класний, у мене все вийшло, і я стану успішним заможнім, не докладаючи до цього зусиль. Якщо ви хочете стати успішним успіхом, чогось справді досягнути і грати вдовгу, як то кажуть, вам потрібно працювати, працювати, ще раз працювати. Багато. Так, не хочеться. Так, ліньки, але треба. Тому що іншого шляху немає. Усе інше на вас, дурниках, заробляють бабло, такі як Люся Морковка, котрі вчаться у іншої інфошахрайки Богдани Гончарук, яка поки що не має проблем з податковою, але зовсім скоро буде їх мати. Ну, коротше, робіть висновки, думайте, кому і за що оплачуєте чуже розкішне життя. Пам'ятаєте новину про Меловіна, коли він на концерті в Києві заявив, що мобілізувався, тепер несе службу у ансамблі Де Пе Ес У, Державна прикордонна служба України.
Мене запросили в цей ансамбль, тому з цих пір я також держприкордонник.
Він там досить давно е, прилаштований, його не хотіли брати, але усіма правдами і неправдами домовився артист, і його задача була не відсвічувати, не робити публічних викидів, не заявляти публічно про те, як він підстрахував свою дупцю від Те Це Ка, щоб не мати обмежень, спокійно пересуватися і жити своє краще життя. І такі сьогодні реалії. Кожен сам за себе, кожен страхує дупу як може. Це може когось обурювати, хтось це буде підтримувати. Зараз не про це йде мова, не про мораль цієї історії. Тут скоріше про те, що прикордонна служба сама себе підставляє, беручи таких, як Меловін. Ви берете на попечительство, виправте мій русизм, будь ласка, я не знаю, як буде правильно українською, ви наживаєте собі проблем. І Меловін, от який я бачу сценарій, або він реально тепер піде служити, бо до нього завищені очікування і пристальна увага, або його звідти попруть. От не хіба ти пиздюнькаєш так масштабно, галасно про те, що ти тепер служиш? А тому, що обирав себе, тому що думав виключно про свою дупцю, що окрім того, як підмазався, можна ще й зробити на цьому непоганий піар. Але, як завжди, спрацювало все не туди, тому що має хріновий менеджмент, хрінових піарників і абсолютно бездарну команду, таку ж, як і він сам. Тому що як артист він талановитий, а як людина з конкретною гніль.
І базікати про те, що ти служиш в тилу, це червона ганчірка для суспільства. Ну, вигрібай по самі помідори. До речі, був пост у учасника Hate Speech, теж хочу зачитати. Мені сказали, що це якось пов'язано з Меловіним, але я не впевнений. Десь, може, рік назад дзвонить мені знайомий чувак з музичної шоу-бізнесової тусовки і каже: бро, там така тема, знайомий депутат хоче зробити, щоб артистів, якщо що, через нього можна було вписати до оркестру Де Пе Ес У. Ну там до хіра місць не зайнятих. І у нього вже є зв'язки з артистами, доведеться там іноді приїхати, виступати, але загалом чіпати не будуть. Не знаю, чи ці дві історії пов'язані, але треба запитати у знайомих. Ні, я думаю, що ця історія Меловіна і те, як депутат заганяє артистів на Де Пе Ес У, вони не є одним цілим, але так, зараз шоу-бізнес, кожен намагається прикрити свою дупцю, публічно нічого не коментує, не говорить, як є, не підіймає проблем, які сьогодні є в нашій державі, тому що бояться і тому що думають тільки про себе і чхати їм, що там відбувається з нашими громадянами. Як вам служба Меловіна? Давайте поспілкуємось.
От я хочу звернутися до моєї вчительки з географії. От ви казали, що я тупа і з мене нічого не вийде. Бачите, а я тепер подорожую і тепер на мосту біля Колізея в Нью-Йорку.
А це Холоденко. Я навіть не хочу особливо коментувати, тому що абсолютно пуста тьотя, абсолютно пуста, яка тільки й може їсти тістечка, навалювати лапшу на вуха, тепер вона у нас гумористка. Ну, Наталю, що я тобі пораджу? Їж далі свої тістечка, намахуючи тих, на кому ти ще поки можеш заробити. І трішки ексклюзиву на завершення про ту саму Наталку Денисенко. Кошенята стали свідками досить полуничної історії. Сьогодні бачили цікаву картину, яка вам, як пліткарю, думаю, була би цікавою. Бачили Наталку Денисенко на схилі в Буковелі. Вона проводила фотосесію, але крім неї там також було дещо цікаве. Ось цю фотосесію, останню схилу Карпат, посилання в інсті, ми бачили зі сторони, а також бачили, як перед нею пані Наталія обнімалася та цілувалася з невідомим чоловіком, після чого вони пішли проводити фотосешн. Є фото та відео з цієї фотосесії та те, як пані Наталя фотографувалася з цим чоловіком, які не пішли на загал. Угу. Денисенко. Ну я ж вам кажу, там особисте життя покрите такими секретами, такою кількістю амурів. Тож, хто впізнав цього пана на світлині, будь ласочка, надсилайте нам інфу, хто він, як його звати, скидайте посилання на його соцмережі, чим він займається, і чи не є це промокампанією, тому що взагалі є чутки, що Денисенко насправді розлучилася заради того, аби бути із топовим сьогодні режисером в Україні Олексієм Комаровським. І у разі, якщо це правда, то чи не є дане відео та фото спеціальним відволікаючим маневром задля того, щоб відвести увагу від справжнього роману? Ви запитаєте, навіщо такі багатоходівочки? Отак, наші зіроньки це полюбляють, тому що дуже не хочуть, аби незручна правда вилазила назовню.
Тож, хто що знає, що це за чоловік і чи це правдива історія, надсилайте. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!